Е, виявляється не тільки в тих е, грандіозних і е, важливих роботах, які були ним написані, але по тій неоголошеній війні в першу чергу, мабуть, е, дають хлопці наші, які знаходяться на передовій, але не менший бій і не меншу вагу мають е, ті дії е, чи е, речі, які дають, власне, бійці-історики, ті, хто працюють на історичному фронті. Тому що саме адекватною відповіддю на ту неправду, на ту брехливу агресію, яку несе наш ворог, такою відповіддю, такими звитяжцями є, власне, бійці історичного фронту. Для мене таким сьогодні є Валерій Степанович Степанков, голова Служби безпеки України Василь Сергійович Грицак. Він відзначив те, що фактично започаткований цикл безпекових традицій вивчення, власне, славетних сторінок. Національна ідентичність і історична пам'ять, вони не є просто словами, але дуже важливо те, що ви виховали і покоління людей, які продовжують вашу працю. Особисто для мене дуже приємно відзначити внесок і партнерство з керівництвом Служби безпеки України вашого учня Володимира Васильовича Омельчука, який особисто привів і, і мене в архіви і навчив читати козацькі рукописи, що я ніколи не міг повірити, що це мені вдасться, коли я перший раз побачив оригінали документів. Але це є ваші учні, це є ваше продовження того, що ви розпочали. Тому, як бійця такого історичного фронту, я вас вітаю і передаю вам ось цей нагрудний знак як справжньому патріоту нашої держави. Дозвольте потиснути вашу руку. Дякую, дякую.